Українські серіали стають все популярнішими. Нещодавно стартував серіал «Кохання та полум'я». Це історія про рятувальників з елементами кохання. Його можна подивитися на каналі Ес Те Бе або на платформі «Київстар Те Бе». Мелодрама має шістнадцять серій. Її знімали під час війни, тому в серіалі показані реальні ситуації, з якими стикаються рятувальники. Режисер Віталій Кукса підкреслив, що основа сюжету – реальні події. Зйомки проходили з участю фахівців Де Ес Ен Ес для правдивості. Серіал розповідає про людей і почуття, які рятують. Одну з головних ролей виконав Тарас ЦИМБАЛЮК. Також у серіалі знялися Катерина Кузнецова, Григорій Бакланов, Ольга Атанасова та інші. До того ж, Тарас ЦИМБАЛЮК стане головним героєм чотирнадцятого сезону шоу «Холостяк». Там дівчата змагатимуться за його серце.
Росія атакувала дроном автобус у Марганці, що в Дніпропетровській області. Загинули дев'ять людей. Семеро з них жінки, двоє чоловіки. Сергій Лисак, керівник обласної військової адміністрації, повідомив про п'ятдесят чотири постраждалих, тридцять одну людину госпіталізували, четверо у важкому стані. Микола Лукашук, голова Дніпропетровської облради, сказав, що атака була на автобус з працівниками, які їхали на роботу. Він підкреслив, що це терор, а не війна. Тієї ж ночі росіяни атакували Харків. Ціллю були цивільні об'єкти, що викликало пожежі та руйнування. Жертв і постраждалих у Харкові наразі немає. Зранку двадцять третього квітня ворог знову атакував місто. Дрон влучив у житловий будинок в індустріальному районі.
Часник – це дуже популярна рослина, яку вирощують багато людей. Але іноді листя часнику може жовтіти. Це може статися ще до того, як часник виросте. Це означає, що є проблема. Найчастіше це трапляється в квітні або травні. На щастя, є простий спосіб, щоб цього уникнути. Листя жовтіє з різних причин, наприклад, через пізні заморозки, навіть на початку травня. Також можливі грибкові захворювання коріння, інші причини – нестача поживних речовин або недостатній полив, особливо в спекотному червні. Щільний ґрунт теж може бути проблемою, бо через нього не проходить кисень. Ще одна причина – шкідники, як, наприклад, цибулева муха. Щоб уникнути жовтіння, часнику потрібен калій. Можна зробити розчин для підживлення. Для цього візьміть одну чайну ложку сульфату калію і розчиніть у літрі води. Оприскайте цим розчином листя часнику. Найкраще це робити рано вранці або після сходу сонця. Також добре допомагають калійно-фосфорні добрива. Вони сприяють формуванню головок часнику. Для приготування розчину розчиніть дві столові ложки добрива в десяти літрах води. Вилийте чотири або п'ять літрів цього розчину на один квадратний метр у міжряддях. двадцять третього квітня тисяча шістсот шістнадцятого року помер Мігель де Сервантес Сааведра. Це відомий іспанський письменник, автор роману «Дон Кіхот». Цікаво, що Сервантес та Шекспір померли в один і той самий день, але за різними календарями. Це стало основою для Всесвітнього дня книги. Сервантес брав участь у війні проти Османської імперії.
У тисяча п'ятсот сімдесят першому році під час битви при Лепанто він отримав три поранення. Одне з них паралізувало його ліву руку. Після війни Сервантес потрапив у рабство в Алжирі. Там він провів п'ять років і намагався втекти чотири рази. Зрештою, його викупили ченці. Сервантес вирішив створити пародію на популярні лицарські романи, які його дратували. Так з'явився Дон Кіхот, що став шедевром. Ідея цього роману виникла у Сервантеса під час ув'язнення через бухгалтерську помилку. Після смерті Сервантеса його могила вважалася втраченою. Але у дві тисячі п'ятнадцятому році дослідники знайшли останки, що можуть належати письменнику. Монастир, де його поховали, розташований на вулиці, названій на честь його літературного суперника Лопе де Веги. У Чехії є цікава великодня традиція, яка дивує багатьох європейців. Це відбувається лише в двадцяти восьми селах. У дві тисячі п'ятнадцятому році навіть випустили золоту монету на честь цього звичаю. Цей ритуал називається «Водіння Юди». Його проводять у Пардубіцькому краї на північному сході Чехії. У Білу суботу хлопчики до п'ятнадцяти років водять солом'яне опудало Юди по вулицях. Їх супроводжує гуркіт тріскачок і співи. Лідер процесії просить у мешканців яйця, солодощі або гроші. Наприкінці опудало спалюють, а зібрані гостинці ділять між учасниками. Це символічне покарання Юди за зраду Ісуса. Щоб одягнути костюм Юди, потрібно близько двох годин. Виготовлення костюма займає кілька днів, а важить він більше п'ятнадцяти кілограмів. Мирослав, який грав роль Юди, каже, що рухатися в ньому складно. Про цю традицію вперше згадано в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. Тоді сільський учитель написав пісню, яку співають і сьогодні. двадцять третього квітня відбулися півфінали Кубка України. У Житомирі зіграли команди «Полісся» та «Шахтар». Матч визначав фіналіста. «Полісся» забило першим. Єдиний гол у матчі на сто тринадцятій хвилині забив Алісон. Для «Шахтаря» це був єдиний шанс здобути трофей у цьому сезоні. Полісся прагнуло вперше потрапити до фіналу. Тренер «Шахтаря» Маріно Пушич здивував стартовим складом. Георгій Судаков залишився на лаві запасних. Воротар Дмитро Різник повернувся після травми. Полісся виставило свій найкращий склад. У першому таймі команди грали обережно. Бразильці Кевін та Педріньо були активними, але рахунок залишився нуль нуль. На початку другого тайму Полісся мало шанс забити, але не скористалося ним. Шахтар відповів ударом Кевіна, але стійка врятувала Полісся. Гра стала напруженою. На п'ятдесят третій хвилині Назаренко з Полісся пробив здалеку, але м'яч не влучив у ворота. Основний час закінчився нічиєю, і гра перейшла в овертайм. На сто тринадцятій хвилині Алісон, який вийшов на заміну, забив переможний гол для Шахтаря. Команда вийшла у фінал Кубка України. Фінал Кубка України відбудеться чотирнадцятого травня в Житомирі. За трофей боротимуться «Динамо» та «Шахтар». Однорічний син футболіста «Шахтаря» Георгія Гочолеїшвілі подолав важку хворобу.
Маленький Сандро переміг лейкемію після лікування в одній з клінік Данії. Медичні працівники влаштували для нього зворушливу церемонію. Вони співали його ім'я. Зараз Сандро вже вдома з батьками. Попереду у нього етап відновлення та реабілітації. Прес-служба «Шахтаря» привітала Георгія та його дружину Ану з цією великою перемогою. Сандро народився сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Тим часом Георгій Гочолейшвілі грає в оренді за данський Копенгаген. У цьому сезоні він забив один гол і зробив три асисти у тридцяти матчах. Заощаджувати паливо під час поїздок на автомобілі важливо, особливо на довгі дистанції. Витрати палива можуть змінюватися навіть для одного автомобіля. Це залежить від швидкості. Щоб зекономити, обирайте оптимальну швидкість, де двигун працює ефективно. Для легкових автомобілів це від вісімдесяти до дев'яноста п'яти кілометрів на годину. На цих швидкостях двигун працює добре, що дозволяє раціонально використовувати паливо. Якщо їхати зі швидкістю сто двадцять кілометрів на годину, витрати палива можуть зрости на двадцять п'ять — тридцять відсотків через збільшення опору повітря. Важливо обирати правильну передачу. Не їдьте на надто низьких обертах. Для бензинових двигунів це менше двох тисяч обертів на хвилину. Краще, коли двигун працює у діапазоні від двох з половиною до трьох тисяч обертів на хвилину. Своєчасно перемикайтеся на вищі передачі. Круїз-контроль допоможе підтримувати стабільну швидкість без зайвого прискорення або гальмування. Не забувайте про плавність керування. Різкі натискання на педаль газу або гальмування збільшують споживання палива. Рівномірний і плавний рух допоможе заощадити. Їздьте на оптимальній швидкості, обирайте правильну передачу, не поспішайте і користуйтеся круїз-контролем. Ці прості кроки допоможуть заощадити гроші під час поїздки.
Міністр оборони Сполучених Штатів Америки Піт Гегсет заявив, що Америка більше не може бути єдиним гарантом безпеки Європи. Він вважає, що європейські країни повинні самі дбати про свою оборону. Гегсет виступив із цією заявою перед студентами військового коледжу армії Сполучених Штатів. Міністр підкреслив, що час, коли Сполучені Штати забезпечували безпеку Європи, вже пройшов. Він закликав Європу взяти на себе цю відповідальність і стати лідером у військовій сфері. Європейські країни вже розробляють план. Вони планують поступово збільшувати свою роль у захисті континенту. Цей процес триватиме від п'яти до десяти років.
Запаморочення – ну це не окремий діагноз, а відчуття, яке може мати різні причини. Деякі люди відчувають слабкість або нестійкість, інші можуть відчувати, що простір обертається або навіть з'являється нудота. Іноді це трапляється у здорових людей, але якщо запаморочення повторюється часто, це може бути ознакою серйозних проблем. Запаморочення може супроводжуватися обертанням, слабкістю або нудотою. Воно часто виникає при рухах, наприклад, під час ходьби або різкого вставання.
Для підтримки рівноваги організму потрібна злагоджена робота вестибулярного апарату, очей і нервової системи. Якщо щось порушує цю систему, мозок отримує неузгоджену інформацію, що викликає нестійкість. Причинами запаморочення можуть бути проблеми з внутрішнім вухом, анемія, захворювання серця, струс мозку та інші. Також це може бути стрес, зневоднення або низький рівень цукру. Деякі ліки, отруєння чадним газом і морська хвороба теж можуть викликати запаморочення. Якщо запаморочення часто турбує або виникає без явної причини, слід звернутися до лікаря. Негайно шукайте допомогу, якщо є сильний головний біль, біль у грудях, нерегулярне серцебиття або утруднене дихання. Інші тривожні симптоми – втрата чутливості, проблеми із зором або плутаність думок. Запаморочення не завжди серйозне, але якщо воно заважає, краще з'ясувати причини разом із фахівцем.